Усім привіт! Сьогодні знаходжусь на об'єкті. Будинок з шикарнющим виглядом. Райський куточок. Вигляду показати не можу. Ось такий об'єкт. Сьогодні мені дали почистити санвузол, зробити миття всіх поверхонь. Такі поверхні в куточках можна бачити. Ну це ще нічого. Акцент був на душовій кабіні. От вона, душова кабіна. Водичка із свердловини дуже жорстка. Відповідно, залишає ось такий вапняковий наліт, кальцій. Господар каже, що вже замучився просто віддирати, чистити. Ну і викликали мене, бо повсюду кальцій, абсолютно повсюду. От так хочу показати свою любиму роботу. Один день із робочих буднів. Робота є цікавою. І головне сьогодні впоратись за цим всім. Якщо не впораюсь, буде удар по репутації моєї фірми. Я єдиний працівник в цій фірмі. <laughs> Називається сам собі режисер. От така от штука. Взяв сьогодні професійну хімію. Чуть не впав тут, ще вбитися тут не хватало. Ось така от хімія. Не буду розкривати назву, комерційна таємниця, без порушення авторських прав. Вона є така концентрована і на одну ступеньку агресивна, нижча агресивність, ніж у найагресивнішої хімії, яку я не став сьогодні брати сюди. Це все треба поприбирати. Бажано зробити це за день. Так. Нічого складного, думаю, справлюсь. Насправді все виглядає набагато гірше. Так. Гарний санвузол, такий класний, природнє освітлення. Добре, буду починати. Результат покажу потім. Так, я вже обробив поверхню, перший етап пройдений і попередньо задоволений, тому що все злазить <coughs> як шкіра, <coughs> як шкірка <coughs> спареного помідора. <coughs> Тут вчадити можна, вчадити <coughs> кашель скажений, шкарбе, але то все пустяк. Що ж не зробиш заради рідненьких <coughs> бабок, грошей. Така от штука.
Тут ще складні місця дуже. Отак. <coughs> Все, виключаюсь. Робота підходить до завершення з душовою кабінкою. І тим часом замовник приніс мені цілий глечик березового квасу. О. Ну що, глядачі, пам'ятаєте вигляд, який був декілька хвилин назад для вас, а для мене 4,5 години тому? Ось так все виблискує. І найголовніший об'єкт — душова. Ось так виглядає душова. Звичайно, щось лишилося, але це вже все. Усі елементи вичищені. Душова кабіна як нова. А замовник хотів її демонтовувати і викидати. Так йому вийде дешевше. Ось так заробляємо бабло. А вам подобається ваша робота? А моя робота вам подобається? Приймайте її. В першу чергу я дав можливість вам її прийняти. А зараз піду до замовника. Якщо це відео ви бачили, бачите, робота прийнята і замовник задоволений. Це було просто цікаво. Bye-bye.